Коли куля влучила в мене, я чітко пам'ятаю те відчуття в тілі. Це було настільки нереально, що я засміялася. Ах, це було дійсно як у кіно. Я осмислювала геть усе, що відбувалося. Я сказала собі: добре, біль це не варіант, Забуваємо про нього. Болю не існує. Я сказала собі, що я зараз на місці, яке дає мені максимальну безпеку. Я була дуже близько до сцени. Тож, коли стався вибух, я була дуже близько. В нас із Фредом потрапили уламки. Це був терорист, який вибухнув божевілля. Я зосередилась на тому, щоб вийти звідти на своїх двох, хоча зовсім не знала, як Тож я сказала: ні, це чекайте, я встану. Я думаю, що я зможу. Я сперлась на чоловіка, трималася за нього. Ми зробили два кроки, і я знепритомніла, бо, мабуть, пролежала дві години, втрачаючи кров якось так. І я прокинулася, вже проходячи через двері батаклану. Тож я була недовго без свідомості і відкрила очі. У той момент, коли я бачу, що ми проходимо через двері, я відчуваю, що це був кошмар, але потім я розумію, що це не кошмар, що це дійсно сталося. Я був у друзів на 11-му окрузі саме на вечері, і мій телефон почав дзвонити. Редактор сказав мені, ти бачив, що коїться. Я прибув до Батаклану, куди поліція прибула майже одночасно зі мною. Я підійшов до театру, бо ми не знали, що саме відбувається всередині, і поліціян сказав мені відійти. Він сказав, ні, не сюди, ставайте он там. І саме тоді я почав дзвонити в редакцію зі свого мобільного телефону і робити живу трансляцію. І я робив це майже три години. Весь вечір. Фактично, я не відривався від телефону. Я не клав слухавку, тому що ми були на радіо в ефірі спеціального випуску, і тому у нас були новини протягом усього вечора. Коли я прокинулась в лікарні, я відчула, що ніби не впізнаю своє тіло. Насправді, спочатку здалось, ніби я перебуваю поруч із ним, і що мене помістили в тіло когось незнайомого. То було дійсно дивне відчуття. Але раптово мій запах змінився. І також форма дисоціації. Я відчувала, ніби у мене є дві особистості, і на мою думку, саме тому було потрібно працювати над тілом. Я відчувала потребу зрозуміти, що я знову стала собою, знову заволоділа своїм тілом, яке ніби мені не належало, і знову почати робити все як слід. Це нове поранене тіло, яке відчувало біль, якого я не знала, реагувало не так, як зазвичай. Ce soir du вечір 13 листопада, теракти, люди з вогнепальними пораненнями, наче з фронту, з війни це сталося не за 10 тисяч або 5 тисяч кілометрів від Франції. Це сталося в моєму місті, де я живу. Звичайний вечір це не означає, що коли це далеко, це не серйозно, але просто коли ти живеш десь і це відбувається у тебе вдома, ти усвідомлюєш, що це може торкнутися і тебе особисто. Маю на увазі, що це небезпечні зони, що це вогнепальні поранення, тощо до яких ми не звикли, і раптом бац, і це трапляється у нас вдома. Держави ніколи не готові протистояти політичному насильству, яке виникає в їхньому соціальному просторі. Франція мала антитерористичне законодавство, яке постійно еволюціонувало в бік більшої централізації та це спеціалізації. Та це не завадило терактам, що почалися з 2004 року. і ми добре побачили, які стратегії переходять у дію. зокрема, і діл використовувала стратегії, які відповідали типу безпеки, що вже був встановлений у зв'язку з посиленням роботи з тероризмом. Характер терактів теж змінився, еволюціонував. Людей, які не виїжджали до Сирії, просили діяти індивідуально, майже спонтанно. Тобто для служб боротьби з тероризмом такі дії стали надзвичайно важко. Кими для передбачення. Якщо питання полягає в тому, чи ці процеси мають сенс, то для мене відповідь так. Звичайно, вони мають сенс. Вони потрібні сім'ям, жертвам. Вони допомагають їм розповісти. Висловити свій біль, щоб їх почули, визнали жертвами, щоб, хоч трохи розділити їхній біль, навіть якщо це ніщо, але щоб їх вислухали. для мене це було дійсно важливо під час цього судового процесу. Це також допомагає вершити правосуддя, реагувати демократичним чином. Я не думаю, що у мене є посттравматичний синдром, як у жертв або людей, які можливо були всередині і дійсно пережили ту сцену. з іншого боку, у мене все ж розвинулася якась форма стресу, бо коли я заходжу кудись у ресторан, у транспортний засіб, у бар, у концерти зал чи ще кудись, я завжди дивлюся, де є вікна, де є вихід і як мені сісти. Наприклад, ресторан, щоб легко дістатися до цих дверей і не бути заблокованим стінами, кажучи собі, що ніколи не знаєш, чи буде так, як у батаклані, і чи не з'явиться група терористів. Принаймні, я б трохи роздивився приміщення, і все раніше я про це зовсім не думав. Зараз минуло десять років, і я вже не такий молодий, але в будь-якому разі це пройшло разом із цим, разом із Батакланом. Я авекбатакламож, ми сі санті я відчувала себе дуже самотньо, шукаючи психолога, який би міг мені допомогти. Важко знову знаходити своє місце в суспільстві, існувати в ньому, не маючи постійно статусу жертви. Тому я хочу це подолати. Досить дивно, що було після того: було стільки всього, що неможливо все запам'ятати. Був поліціян, який мене евакуював, переніс на імпровізованих ношах, зроблених здається з пішохідних бар'єрів. Він пробув зі мною дві хвилини, а потім місяцями шукав мене в соціальних мережах. Він намагався мене знайти, щоб дізнатися, чи я жива. Отже, були зустрічі, про які я ледь пам'ятала. Я подумала, що він рятувальник, не помітила, що він француз. Тож на ньому було написано великими літерами поліція. Це мало бути помітно. Я подумала, що він рятувальник, але, мабуть, новачок, бо виглядав трохи збентеженим. Це не його робота. Він не мав мене тримати за руку в той момент.